Добрий вечір, день, чи я не знаю, коли ви там дивитесь. Ось і підійшов до кінця той день, який чекали всі дівчата та хлопці, які... А деякі хлопці, йома, його чекали. Цей день уже позаду, і він прийшов, сподіваюсь, для багатьох він успішно, хтось отримав дофіга подарків, хтось потратив дофіга грошей, хтось від самого ранку чекає на дівчину, а вона потім під вечір подзвонила: чувак, мене мама не пускає, я напевно не піду, а ти потратив на квіти, які до вечора зів'януть 200 чи 300 гривень. Буває і таке. І як його провели дівчата? Деякі дівчата, напевно, сиділи вдома з бутилкою пива і думали: капець, яка я страшна, і чого мене не привітали сьогодні. Дехто сидів з букетами квітів і не знав, нахрена, в мене ж тільки вас немає, йо-майо, що робити з тою фігньою? Що викинути? Є і дівчата, які сидять, блін, і кругом них купа м'яких іграшок, які нахрен мені та ігрушка, якщо мені 25 років, йо-моє, що я з нею буду робити? Ти замість подушки постав, йо-моє, ну пацан тратився правильно. Дехто просто набухався, проспав цей день і далі, можливо, і хтось просто плюнув на все і виїхав десь в місто, виключив телефон і нехай шукають мене, я нічого дарувати не буду, бо я капець який жлоб. Правильно. Хтось просидів цей день в обнімку своєю рукою. Мою руку тут нема. Таке воно 8 березня. Свято, яке святкують по всьому світі, Міжнародний день весни, Міжнародний жіночий день. Хочу сказати, що ви вже можете готувати, підписуватись на наш канал, ось він. І чекати з нетерпінням нових відео SM, тобто Сорі Мама. Чекайте, відтепер ми будемо в HD форматі, будуть цікаві сюжети, цікаві позитив. Ось так воно. Чекаю, підписуйтесь, нагадую, на цьому каналі. Всього вам найкращого. Спасибі, що дивились це відео.